Так, що я нині роблю? Так, я от нині вилізла вже на піч. Буду вимітати саджу. Зараз вам покажу. А от тут є такий канал в печі, де це забирається таке кулко. Але я його здоймала, та й воно впало десь аж хто знає куди. Десь впало туди, в цей. Туди, коротше, в долину. Мені треба його достати. А от де аж. Бачите, то кулку, де це во закрито. Мені його звідти треба зараз досягнути. Це во все вон, що є. То во, во, це все то та саджа, щось і палило. Це все звідси вигортається, горниться туди вон в долину, потім звідти вигортається аж через кухню. Так. Звідси вже все. Все туди змело, вон там навіть не видко. Добре, бо. Так, саджу я вже вон вибрала. Отаке во всяке, бачите. О. Багато немає саджі, тому що я не палю в кухні. Ну, на кухні мається на увазі дровами. Я палю на газі. Але все одно, вон таки десь там щось трошечки, може щось десь колись пропалила, та його трошечки за цілий рік це ось назбирав. Так, я вже то зробила, що, що я робила, вже саджу вимила. Там треба ще дещо таке позамащувати, ну це вже я лишила на потім. Зараз беруся до, дивлюся, ще таке, ніби нині погода трошки дозволяє, не, може не буде такого дощу. То я вже приготувала собі ще фарбу. Ще є останні штрихи додати до цього забору, що я красила. Він вже покрашений повністю з двох сторін. Але ще лишилося вон якраз білу краску, ці дзвунки позакрашувати і там на брамі ті кружечка. Ось. Тако вон звідси, як бачите, він покрашений повністю, але ще білим цим я не закрасила. Так що дивлюся, дощу нині може не буде, а поки буде, то, то воно висохне. Я то собі, знаєте, що думала? Думаю, я зараз бігом тако стану, та й що тут касего є? Раз, два, та й бігом, та й по, покрашу це, от і все. А все таке довго так треба село. Я щось не розрахувала. <laughs> Серйозно, я вам кажу, все так коло сього треба довго себе при... примацувати тут во. Але нічого. Аби трошки погоди було, аби дало це во мені покрасити, бо була би покрасила зразу ще туди лише як малювала забор, але якраз після того почалися дощі і дощі, і трошечка тако сонце якесь вигляне, і дивися, і вже захмарилося, вже дощ. Так що не було на коли мені це робити. А, а нині, думаю, треба вже, бо то якесь таке вже то покрашене, а це таке ось лише. Аби воно мені за день трошки витримало, би не було дощу. Та й сі покрасить. Помалу та й сі все зробить. А що інакше? Та й от таке. Вже думала йти за стільчиком. Думаю, йду принесу собі стільчик, бо вже мене ноги болять тако на, на присидічки. Але стільчик за собою треба тягати постійно. Бо встала і тягнеш за собою той стілець. Я так забор малювала. О. Та й тако. Так, трохи помалювала того, того забору. І що? І зачав дощ уже моросити. Якесь ківо. Лишила, та й думаю, йду, бо то вже обід. Йду, бо вже їсти хочу. Взяла вон, відкрила аджику. Зараз тако на хліб там поставила вже окріп на пельмені. Ой, файно. Йду їсти. Вже помалювала по заборі, тут ті дзвонки всі ще лишилося на брамі помалювати тут ті кольця. І все.
Почався дощ. Он може настане. Я нині домалюю. Все, робота моя вже завершена. Докрасила я вже це все. Таке трошечки погода дала мені <laughs> доробити до, до решти вже це все, щоб... Так що, як бачите, вже. Ну, який є забор, такий є. Звичайно, забор не, не теперішній. Але який би він не був, але він виглядає, має вигляд. Будуть кошти, поставлю кращий. А це ще такі, як поставили мої батьки. Ось так. Сіла та й сиджу. Прийшла тепер з цвинтаря. Поїла на обід і пішла на цвинтар. Думаю, йду, бо то вже не тепер останній тиждень треба робити, ну, поприбирати там, подивитися, що там треба робити. Та й пішла таке, то, що, то, що таке треба, зробила, а потім дивлюся, треба принести, би помити там деякі є такі ці хрести, ну, могили такі, що треба, поставили пам'ятники. Мелю як. <laughs> Пам'ятники такі, що треба мити, ті такі мраморні. Та й прийшла додому, набрала води, та й пішла ще раз. Аж тепер прийшла. Поки тут помила, поки там тут все поприбирала, повиносила. Дещо, всякі то ті лампадки ще торічні, коротше, таке вощо. Прийшла додому сема година, чи то вже по семі, не знаю. Занесла дров до хати, та й думаю, що я ще маю вспіти зробити, за кимось смеркне. Ківо. Вибрала собі тепер ще відро. Не відро, а трохи вапна. Бачите, воно погашене, все. Але ми купляємо вапно.
І гасимо дома. Ну, таке, як то камінь такий вапняний, заливаємо водою. І в такий, як то є такі баняки, то ті великі такі. То цілий, цілий той баняк у нас був вапна, вже нема. Вже половина. Я вон витягнула собі нині цього вапна. Хочу завтра щось білити. Воно таке во ніби виглядає, що воно таке трохи замащене, там десь якесь сміття впало, воно накрите. Але нічого, бо дивлюся, що я нині вже не встигну, то вже воно доходить пів восьмої, я не встигну вже, напевно, це нічого білити. І не маю навіть рукавиць, де як вибирала, поналазило мені попід нігті того вапна, зараз йду мити. Треба рукавиці такі резинові, щоб, ну, голову рукою не буде сі колотити, бо тому що вапно дуже виїдає. Та й от таке.
F P V-дрону.
Ну, та й ще вон розпалюю на вечір в грубці,
Горілковського району росіяни поранили чоловіка. По населених пунктах стріляли засобів масової артилерії.
бо як ще не палити, то ще захолодно трохи.
Внаслідок авіакамікадзе. Літній чоловік зазнав поранення.
Ще тако пропалюю.
Він лікуватиметься вдома, повідомили в ОВА. Є значні руйнування.
Та й от все.
Бив ворог безпілотниками і по Синельниковському району. Внаслідок атаки виникла пожежа. А в Дніпрі четвертий день медики намагаються вберегти ногу жінці, пораненій внаслідок російського балістичного